Найближчим часом ми можемо по правому берегу побачити вже не диверсійну діяльність росіян, не якогось тактичного рівня, а перші спроби прорватися а, вже по логістичній артерії на Мирне, а також на сам Куп'янськ, а, великої кількості їх а, м'яса. Штурмові групи, штурми, м'ясні штурми, класичні м'ясні штурми можуть розпочатися вже а, в найближчій перспективі.
Ворог наблизився до Куп'янська на правобережжі Осколу. Переправити техніку так і не можуть, тож штурмуватимуть м'ясом. Ахіллес заявив, що для захисту неба України від шахедів не вистачає людей. Харків спрямував п'ятдесят мільйонів гривень на П П О. Як вплинули удари по бізнесу на безробіття в місті? Про головні події війни в Харківській області та не тільки за тиждень. Далі в огляді медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео та підписуйтеся на наш канал. Кількість російських штурмів на Харківщині залишалася стабільною протягом тижня, на рівні десятка на двох напрямках на добу. Проте у п'ятницю Генштаб З С У повідомив про помітну активізацію ворога. Тільки на півночі регіону зафіксували тринадцять боїв, у тому числі в районі Глибокого. Ще дев'ять атак було на Куп'янському напрямку. Головні події розгортаються на правому березі Осколу. Генштаб стабільно інформує про бої в районі Кіндрашівки. Команда аналітиків Deep State двадцять четвертого червня змінила мапу фронту в цьому районі, повідомивши, окупанти захопили частину села Голубівка та просунулися в бік Радьківки. Інститут вивчення війни проаналізував геолоковані знімки місцевості та дійшов висновку, що росіяни наблизилися до правобережного Куп'янська на відстань у три кілометри чотириста метрів. Водночас американські аналітики спростували заяви росіян, що їхні війська вже в кілометрі від міста. На правобережжі Осколу росіяни пересуваються пішки та на цивільній техніці типу квадроциклів. Переправити важку техніку через Оскіл їм так і не вдалося.
Головні зусилля ворога там зосереджені в районах населених пунктів Дворічна, Кам'янка, Строївка, Красноперше, Фиголівка. Ось вчора відбувалися штурмові дії в районі населеного пункту Кіндрашівка. Кіндрашівка – це на це неподалік Куп'янська, на північ від цього міста, на західному березі Оскола. Тобто треба розуміти, що росіяни докладають усіх зусиль, щоб створити загрозу для е, цього міста і підготувати умови для його оточення або штурму. Та треба розуміти, щоб ці їх плани реалізувалися, їм в першу чергу потрібно налагодити логістику на західний берег, тобто навести переправи. Переправи їм потрібні для того, щоб перекидати транспорт, перекидати бронетехніку. Для цього треба переправа. А ось, наприклад, якусь легку техніку, я маю на увазі квадроцикли, мототехніку, їм вдається переправляти на човнах або плотах. Також вони активно використовують такий спосіб, як е, Вони з одного берега на інший перекидають мотузки, до них прив'язують човен або той самий пліт, і ось таким, і ось таким чином вони переправляються на західний берег Оскола.
Відсутність танків, Б М П і артилерії на правобережжі не зупинить ворога в спробі атакувати районний центр, вважає військово-політичний аналітик інформаційного спротиву Олександр Коваленко. На його думку, росіяни вже зараз готуються до так званих м'ясних штурмів.
Я більш ніж впевнений, що Сили оборони України повністю готові до того, щоб нейтралізувати цю загрозу, нівелювати її, ну і, відповідно, звести на нівець їх спроби прорватися в Куп'янськ, оскільки одним тільки м'ясом в такий е, населений пункт, як Куп'янськ, не дивлячись на те, що він страждає вже не перший рік від постійних обстрілів і знищення з боку російських окупантів, це не так просто зробити.
На тлі наближення фронту з усіх боків у Куп'янську загострюється гуманітарна криза. За оцінкою начальника міської військової адміністрації Андрія Беседіна, наразі вже великим ризиком є сама спроба заїхати не лише в місто, але й на територію громади. Протягом червня тут було три з половиною тисячі прильотів, у тому числі ворог скинув понад сто сімдесят кабів.
На жаль, щодо завезення будь-якої гуманітарної допомоги, до будь-чого завезення в Куп'янськ, це надскладна ситуація. На сьогоднішній день це зробити неможливо. Водопостачання працює частково в тих умовах, знову ж таки хочу підкреслити, в яких є електропостачання, на тих вулицях, на яких воно можливо зараз, воно є, але, на жаль, відновлення на зараз неможливе, тому що, ще раз хочу зазначити, застосування ворогом озброєння, в тому числі еф пі ві-дронів на оптоволокні, воно має велику концентрацію. Але, знову ж таки, велика кількість людей, яка залишається безпосередньо в місті Куп'янська, це понад тисячу чотириста мешканців, та загалом на території громади це дві тисячі чотириста цивільних осіб, які нехтують своїм життям, своїм здоров'ям і, на жаль, наражають е, тих людей, які забезпечують їх всім необхідним або намагаються вивести на велику небезпеку.
У Харкові протягом тижня тривали нальоти шахедів, хоча і не такі масовані, як у першій половині червня та навесні, знову діставалося цивільним підприємствам.
Ми бачимо, що продовжується політика вибивання економічного потенціалу регіону і конкретно міста Харкова. За кожний прильот я намагаюся слідкувати, по комунікуючи з бізнесами, які постраждали, скільки втрачено робочих місць. У нас може і п'ятсот робочих місць за, за ніч бути знищено, сто, тобто десь таких об'ємах підприємства, які зупиняють роботу, втрачають робочі місця.
Попри прицільне винищення бізнесу, підприємці Харкова, схоже, не налаштовані просто так поступитися росіянам і покинути місто. Принаймні перші статистичні дані свідчать, що кризу ворог не спровокував.
Ми переживали, хвилювалися, боялися, що бізнес виїде з Харкова. Бізнес не тільки не виїхав, бізнес став більш активним з точки зору створення е, якихось нових виробництв, підприємств тощо. Ми боялися, що буде дійсно е, зменшення або різке збільшення кількості безробітних. Такого немає.
Тим часом у Харкові докладають зусиль, аби додатково убезпечити небо. Зокрема, з міського бюджету перерахували гроші частинам П П О.
Ми перераховуємо кошти військовим частинам, які організують роботу П П О. І сьогодні є певний результат. Ми ще недавно перерахували п'ятдесят мільйонів гривень, і результат ми вже побачили, побачили насправді. Будемо перераховувати ще, є певні домовленості і щодо підготовки кадрів, і щодо того, яким чином унеможливити враження міста Харкова. Ми будемо працювати так, це дуже дорого коштує і певний час займає, але це необхідно.
Для захисту неба, зокрема від шахедів, наразі не вистачає не технічних рішень, а людей, вважають у З С У.
Ми зараз починаємо отримувати техніку, яка спроможна збивати шахеди, але цю техніку хтось має пілотувати. На сьогоднішній день ми взяли найдосвідченіших пілотів і ефективно і швидко їх перелаштовуємо на ті засоби, які допомагають збивати, зокрема, шахеди в другому ешелоні. Але цього все одно буде недостатньо, навіть якщо всі підрозділи виділять такі групи і отримують необхідні технічні засоби. Ми маємо для того, щоб утримати і передню лінію, і закрити наше небо, долучити основний капітал, про який говоримо, людей. Щиро прошу тих, хто є військовозобов'язаний, не відсиджуйтесь зараз вдома. Настав час скористатися рекрутинговими програмами через перший рекрутинговий центр сухопутних військ України, через рекрутинговий центр сил безпілотних систем. Прийти і зайти саме в ті підрозділи, які застосовують безпілотні системи для збиття шахедів, які тероризують наше населення.
Більше інформації про ситуацію на лінії зіткнення та життя у прифронтовому Харкові на сайті медіагрупи «Об'єктив» і в наших соцмережах. Підписуйтеся на цей канал, щоб завжди бути в курсі подій у Харкові та області. Ставте лайк і шерте відео. Слідкуйте за подіями разом із новинами «Об'єктив». Незламні разом!